Покажіть своє посвідчення. Квас Євген Володимирович. Покажіть, доки дійсно.
До 13-го, до 14 року.
Ей. Прошу. Я в руки не даю.
З другої сторони, що переверніть, подивлюся. А що у нас по обрізанню?
Права віддайте, інспектор.
А що у нас по обрізанню, шановні? Це нестандартного зразка посвідчення водія, ви знаєте?
Ви в мене тільки що забрали права.
Прошу пана, я їх не забрав, я їх дивлюся, що вони не фальшиві у вас часом.
Видірнули з рук.
Що вони у вас фальшиві? Фальшиві? Ігор Васильович.
Ви не бачите, що там печатка, що все є?
Я питаю, фальшиві чи ні?
Не фальшиві, то є добрі права.
Ну то чого ви боїтеся?
А чого ви видираєте з рук? Я вам їх не давав.
Прошу пана, а?
Можна попросити.
Фальшиві чи ні?
Скільки вам раз казати? Не фальшиві.
Техпаспорт, будь ласка. Є все, так?
Ну а як же ж?
Фальшиві чи ні?
Тут во, дивіться, я вже вам не хочу нічого навіть близько підказати.
Ні, печатку мені просто покажіть. Печатку мені покажіть. Печатку мені покажіть.
На чому?
Печатку на техпаспорт.
Ну, от, будь ласка, дивіться отут.
Ну з тої сторони, бо я не бачу того відсотка.
Тут дивіться, бо ви мені можете зараз ще раз видірнути, я не хочу, я вже вас боюся.
Мене через не цікаво.
Все, дивіться отут.
Що робите?
Боюся вас?
Правильно робите.
Ну.
Таким як ви голову.